Я завжди був публічним політиком. Це означає, що ти відверто, відкрито називаєш речі своїми іменами. І якщо я критикую, то я говорю е, правду і не намагаюсь когось принизити. В принципі, та критика – це дуже корисна річ в політиці, тому що це можливість визначити е, різні підходи, є аргументація, є певний такий політичний інструмент по досягненню суспільного результату. Критика – це добре. І коли я критикую, наприклад, кажу, що Попов не може бути мером міста Києва, це не атака на Попова, як на людину. Це зіткнення політичної позиції. Коли я говорю, що Петро Порошенко не може бути кандидатом від об'єднаної опозиції, то це не закид на Порошенка як на людину, це політична позиція. Він ніякого відношення до опозиції не має. Яке він має моральне право претендувати на ну, статус єдиного опозиційного кандидата? Я про такі речі говорю відверто. І в тому різниця між мною і моїми опонентами, що вони мені не відповідають напряму. Попов не вийшов і не сказав, чому він вважає, що Катеринчук не правий. Чи Порошенко не вийшов і не сказав, чому Катеринчук не правий. Не критикують мою позицію, наприклад. Може, я помиляюсь, може ні. Але нема діалогу. В інтересах суспільства публічної дискусії не існує. Більшість киян мають просто замислитися, яку вони хочуть політику, яких вони хочуть політиків. Якщо вони реагують на анонімки, то вони будуть споживати анонімну політику.